Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Пропоную сьогодні подивитися один варіант на те, які у нього плани на вас. Які у нього плани на вас. На початку хочу нагадати, що я вас всіх запрошую підписуватися, ставити реакцію на відео, писати коментарі, бути активними учасниками. Так. Хто спонсор, то я вас взагалі обожнюю. Так, давайте настраюйтеся. Для того, щоб зрозуміти, чи ваш це розклад, бо він буде у нас на один варіант, я буду дивитися те, що між вами зараз відбувається. Так, все. Те, що між вами зараз відбувається. Сонце. Шістка кубків. Тут, можливо, хтось з минулого до вас явився. Угу. Ну, тут між вами ніби з'являється мужчина, да, з минулого і хоче загладити якісь свої провини. Ось така ситуація мені йде. Також це може бути, якщо ви вже давно в відносинах, якщо це ваш мужчина, да, не те, що повернувся, <laughs> не новий, а те, що він хоче вернути те, що було між вами, вернути якусь довіру, внести якесь прояснення, карта сонця. Да? Він хоче, щоб ви йому довіряли, десятка мечів. Десь він робив якісь кроки неправильні, але десятка кубків говорить, що він хоче бути з вами. Ну, це між вами така зараз ситуація. Тут мужчина, який хоче повернути щось, що було між вами. Любов, довіру. Ось так. Ось зараз будемо дивитися детальніше. Що він думає про те, що зараз між вами відбувається? Що він думає про це? Щось тяжко, да? Десяточка жезлів. Якийсь складний період життя. Хочеться, щоб була легкість, романтика. Ну, дивіться, скільки десяток. Ну, тут швидше за все у вас відносини вже давні. Да? Десятки говорять, що ви вже багато чого пройшли. Як він бачить? Те, що, ого, диявол. Ну, він тут щось наробив. Він тут щось наробив по дияволу. Можливо, в нього є якісь залежності, можливо, були якісь непристойна якась поведінка. Але він бачить, що він повівся як диявол, негарно. Диявол, він гарно манить, да, а потім сильно-сильно б'є по голові. Великі наслідки після нього йдуть. Ну, він бачить, що у вас можуть бути сильні, міцні стосунки, якщо він позбавиться цього диявола. Якщо він щось тут зробить.
Туз кубків однозначно він хоче ще шанси, ще шанси. Він розуміє, що зараз складно, але він хоче відновлення якоїсь романтики, легкості. Він хоче відновлення довіри, да? А що ви думаєте про цю ситуацію між вами? Ну, ви похолодали трошки, да? <laughs> У нас тут карта зірка, ви трошки схололи до нього. Конфлікт. Ну, <clears throat> у вас розбите серце. Ви ніби через якусь ситуацію конфліктуєте, чи конфліктували, да, багато. Ну, ви не сходите зі своєї якоїсь позиції. Ви знаєте про цього диявола, і ви хочете, щоб він з ним боровся. Він теж хоче, він теж просить цього шансу, але він багато раз вже якби придавав, да, вашу віру в нього, і ви віддалилися. Ви ніби наблюдаєте зараз, що буде далі? Як він буде діяти далі? Ось таке от іде, да? От, я не буду допомагати, я не буду мішати, я от йому даю шанс все зробити самостійно. Я віддаляюся і подивлюся, наскільки він хоче бути зі мною. Ну, диявол, це не обов'язково, там, що він п'є чи вживає щось, чи ще щось. Да? Це переходити на повишені тона може бути різко, да? Часті зміни настрою, вас це мучить. Лень якась його безконечна, да? Там, чи він може грязнуля у вас, чи навпаки педант і жме на вас, давить, да, диявол. Ну, у нього тут якийсь перекос такий конкретний, є щось таке, що вас вже достало, да? І десятки тут говорять про те, що ця ситуація так довго тягнеться, і це якби, знаєте, якщо б ви йому дали той шанс, то це вже був би точно останній шанс, бо вже, ну, ви вже надіялися, вірили багато разів, що він приїде, що він зробить пропозицію руки і серця, що він там дійсно від якоїсь звички відмовиться, так? Що він піде на якийсь крок важливий для вас, дуже важливий для вас цей крок. Так, ось таке. Давайте подивимося його почуття. Які в нього почуття до вас? Які у нього до вас почуття? Помірність. Він хоче якось про себе заявляти. Ух. Ви для нього дуже цінна, да? Королева Пентаклів. Дуже цінна. Угу. Ви для нього, да, і така, і серйозна, і яскрава, харизматична.
Він тут хоче, дивіться, по почуттях. Я би сказала, що, мабуть, у вас давно стосунки, і вони вже не є такими сильно яскравими, да? Але ви для нього цінна в таких різних моментах. І як жінка, і як сексуальний об'єкт, і там, як мама дітей, наприклад. Да? Ну, от він вас дуже цінує. І в той же час він не дивиться на вас, як на якусь домогосподарку, там, да, чи то вже багато років прожили, вже не цікаво. Ні, ви викликаєте у ньому все-таки бажання інтимне, да, таке його до вас манить. Тут говориться про те, що вже немає якоїсь обезбашеності в почуттях. Знаєте, коли от на початку стосунків вже просто дурієш, робиш дурниці, хочеш без кінця час проводити разом, да, от цього конфетно-букетного періоду вже немає, але ви для нього все одно дуже цінна. Це любов, яка така, знаєте, степенна, без ярких якихось таких красок, не те, що без ярких красок, а от без фонтана такого, да? Ось, без фонтана. Вже як ніби мужчина заспокоївся в плані такому. Ну, давайте подивимося його плани до вас в найближчий час. Давайте згадуйте період, але, будь ласка, не більше 3 місяців. Можете загадати тиждень, місяць, два, як захочете. Його плани. Його плани на ваш загаданий період, його плани. Ну, він буде пробувати щось. Буде. Дивіться, якусь романтичну ноту буде вносити. Щось, о, дві карти зразу досталося. Сімка мечів, шістка пентаклів. Ви знаєте, тут він у вас міг у фінансовому плані десь раніше трошки не додавати щось. Да? Зараз навіть це він буде робити вже відкрито. От такі от у нього наміри, відкриватися повністю. Жриця. О, що це? Да. Він ніби хоче для вас і заробити щось, да? Якось доказати і в матеріальному плані, що ви для нього важливо, якісь подарунки дарувати, доказувати, що ви його кохана, що він сильний, що він справиться з дияволом. Ну, у нього в намірах таке є, в планах у нього є доказати вам те, що він зможе впоратися з цим дияволом. Тут ви багато пройшли разом. І цих претензій багато накопилося, да? І є щось таке, оцей диявол, який от мішає вам нормально бути. І він це розуміє, я би сказала так, що він це розуміє. Ну, раніше якось у нього не вистачало сил з цим поборотися. Тут і зрада може бути, як диявол. Ну, в кожного своє.
Ну, він тут готовий боротися. І в планах у нього проявлятися до вас якось романтичніше, вже появляються кубки, да? Вже він хоче якось ніжно себе показувати і відкриватися вам. Ну, ви для нього дуже важлива. Ви знаєте, от ви для нього, як це кажуть, да? І кухарка, і коханка, і мама, да? <laughs> Ну, чи як там, чи хазяйка, я не пам'ятаю. Ну, в такому дусі. Ви для нього все. От дуже глибокі відносини, дуже глибокі. Він без вас не може. Ви для нього прям і пораду можете дати, і надихнути на щось. Ось така жінка, про яку він мріяв і шукав. Єдине, те, що вам мішає, це цей диявол. І це його диявол. Це диявол цього мужчини. Але він готовий. І в планах отут найближчий час він буде і проявлятися, і з дияволом боротися. Ось такий розклад. Дівчата, я вам дякую за увагу. Підписуйтеся, пишіть коментарі. До нових відео. Па-па!